Традиційно у березні команда 7eminar.com організовує наймасштабнішу бухгалтерську подію в Україні – Великий квартальний семінар у багатопотоковому форматі. Я разом з колегами підготували актуальні теми виступів, щоб повідомити вам про всі зміни та зменшити податкові ризики. Після семінару на усіх чекає зіркова комедійна вистава. Тож 28 березня запрошую приєднатися до семінару у залі або ставайте онлайн-учасником.